Завершується четвертий тур і завершується номер 13, Данила Вендюк, номер 3, Сергій Гмирко, номер 8, капітан команди, перший же удар команди Мольфар Хотів, Тимур Хайрутудінов. І м'яч в сітці воріт. Чудовий удар дев'ятки команди Мольфар Хотів. І від стійки м'яч потрапляє до воріт. Ну що ж, 1-0 на користь команди Мольфар Хотів. Холодкова. Холодков. Передачу в центр йде на Бондаренка. Бондаренко закидає, що для команди Мольфар принципово здобути Хайрутудінов і не влучає Тимур. Між командами Б1 та Брюге було зупинено. Синдикат. Славінський. Перехоплення Хайрудінов з м'ячем. Хайрудінов на Лущика. Лущик на Буйневича. Буйневич на Федорчука. Федорчук не забиває. Перехоплення від Холодкова. Холодков іде передача на Вендюка. Вендюк, на майданчик. Вендюк під удар пробиває і не зумів зараз Бондаренко. Буйневич перекидає собі на хід, переграючи капітана команди Alser, але Загній підстрахувала. Перехоплення від команди Alser. Вендюк намагається розігнати атаку. Вендюк зміщується. Проходить передача на Бабиченка. Бабиченко пробиває і стійка зараз рятує команду Мольфар. І не знову Бондаренко не зумів добити. І рахунок поки що не змінилось. Віддає передачу на Буйневича. Буйневич переграє Загніє, і Віталій робить рахунок 2-0. Ну що ж, це було потрібно для Мольфару, оскільки нервово було. Декілька епізодів було вже у Alser для того, щоб зрівнювати, і все ж таки Буйневич зумів забити. 2-0 стає рахунок на користь команди Мольфар. Йде передача на Холодкова. Валерій центр на Бабиченка. Бабиченко на Вендюка. Вендюк не зумів переграти. І небезпечно грає Поліщук. Розіграли швидко. Бондаренко не зумів знову скористатися.
З лівого флангу. І не влучає зараз Андрушко по воротах. Передача на Бойко. Бойко на Хайрудінова. Пробиває Зінченко, і м'яч іде повз ворота. Холодков на підбиранні. Холодков пробиває, і м'яч прямує до рук Просил Федорчука. Бойко з м'ячем. Бойко. Бойко. Цибро пробиває і забиває Андрій. І робить рахунок 3-0. Подякував Цибро за передачу Хайрудінову. Залишає для Цибро. Андрій знов на Бойко. Федорчук. Багато передач. Пробиває Федорчук і м'яч проходить поруч з Холодкова. Валерій помиляється, але підбирання пробиває Бабиченко і заробляє тут. Бойко на Федорчука. Федорчук, скидка на Хайрудінова. Хайрудінов пробиває впритул і Загнєй зумів зреагувати на сильний удар. Проходить передача зараз на Хайрудінова, пробиває, добивання від Зінченка і м'яч влучає в поперечку. Гмирко на Вендюка. Вендюк, карний майданчик пробиває Вендюк, Студенецький відбиває м'яч. Буйневич з м'ячем. Бойко закидає на Цибро. Цибро наш підудар пробиває Цибро. І Гмирко намагався завадити, але вийшло так, що підправив під удар Буйневичу, і Буйневич збільшує перевагу команди Мольфар. Буйневич на Бойка, Бойко на Хайрудінова, Хайрудінов пробиває і Загнєєв переводить м'яч на кутовий. Перехоплення від команди Мольфар Хотів, атака по правому фланзі, М'який проходить. Пробиває М'який, відбиває Загнєй, Бойко на підбирання Хайрудінова, Хайрудінов один дотик і знов Загнєй. Прекрасно реагує голкіпер команди. Чим? Вендюк. Зміщується під удар, Вендюк, Вендюк пробиває і Студенецький переводить м'яч на кутовий. Великий обсяг роботи сьогодні робить в захисті Сергій Гмирко, попри те, що Alser програє. Вендюк поміж себе, крізь себе пробиває Вендюк і забиває зараз Данило Вендюк. Через себе забиває і робить рахунок 4-1.
Буйневич, передача на Цибро. Цибро пробиває і Загній переводить м'яч на кутовий. Ну, Нікіта простріл на Буйневича. Буйневич намагався п'ятою закинути м'яч до воріт, але Цибро з м'ячем. Удар М'якого, і Нікіта відзначається в цьому поєдинку і робить рахунок 5-1 на користь команди Мольфар. Та на команди Alser. Передача вперед на Буйневича. Буйневич з м'ячем. Буйневич пробиває Буйневич і збільшує перевагу команди Мольфар. 6-1 стає рахунок. Федорчук, скидка на М'яко. М'який пробиває і знов забиває М'який. В один дотик зараз Нікіта робить і збільшує перевагу команди Мольфар. Ну що ж, під завісу тайму вдалося двічі забити і Нікіті М'якому. І рахунок стає 7-1 на їхню користь.